Це у нас тоненькі весняні джемперочки для хлопчика. Така от моделька по 290 гривень. Тут і спереді надпис, і ззаді, от зараз покажу, також надпис. Дуже гарна моделька і якість хороша. Вона чуть-чуть подовжена. Така от моделька також у розпродажі 230 гривень. Це котончик. Ця моделька 325 гривень. І така моделька 270 гривень також в розпродажі. Всі тоненькі джемперочки. Вибирайте, кому які подобається, і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Укр або Новою поштою. І підписуйтеся у мій YouTube канал, щоб бачити нові відео і вибирати якісний і гарний одяг для своїх діток і внучаток.